Всім привіт! Хочу поділитись відео, як з допомогою так званих PoE-адаптерів, коли вам підключають технологію gepon, щоб не, ну, зроблений ремонт, наприклад, і ви не хочете сверлити нові отвори в захід в квартиру, можна оминути таким чином. Значить, до вас в квартиру заходить вита пара від розподільчого ящика інтернет-провайдера. У мене в моєму випадку він знаходиться на поверсі і, відповідно, приходить в квартиру в так звану слаботочку. Ну, типу, там в мене просто стоїть роутер, живлення і все розділяється. Тобто ми беремо такий poe сплітер. Одна частинка включається безпосередньо в роутер, в порт інтернету, і відповідно його заживлюється. Заживлюється звичайним або блоком живлення. В моєму випадку я маю такий маленький міні-упс. Зараз розкажу детальніше про нього. Включаю живлення з одної сторони, беру виту пару, яка приходить безпосередньо, наприклад, від інтернет-провайдера, включаю другу сторону в сплітер і, відповідно, УНУ-термінал розташовується в розподільчій шафі інтернет-провайдера. Тобто, в моєму випадку на поверсі. Ну, в мене сама шафка, вона трошки така більшенька. Ну і там є місце, куди це поставити. Вони роблять, комутують оптоволокно, ставлять даний пристрій унушку, УНУ-термінал так званий. Його скомутовують безпосередньо, у них йде така коробочка, так звана. І вони акуратно викладаються, ну і це, в принципі, мінімум місця займає. А заживлюєте ви її, знову ж таки, з допомогою цього сплітера. І ця вита пара, яка раніше була підключена в розподільчу коробку. Ви просто підключаєте свою виту пару. Ну, тобто, це буде робити монтер, який буде це підключати. Він виводить вам оптоволокно, відповідно, в це гніздо.
І ви просто підключаєте цей сплітер один кінець в Ethernet порт і живлення стандартне. Відповідно, з'єднуєте з своєю витою парою, яка приходить від вас з квартири. Ну, вона буде схована, логічно. І цей. Вона вже є прокладена. І в квартирі, там, де у вас, наприклад, розподільчий ящик, так як в мене в випадку, підключається друга сторона. Підключається сам роз'ємчик RJ45. Блін, незручно. Ось так. Підключається і, відповідно, подається для живлення в другу сторону самої онушки. Ось вона засвітилася. Все, живлення тут подано, вона собі живиться, можна сказати, у вас в квартирі, з вашої квартири. І так само роутер. Роутер так само заживлюється, вхід в інтернету використовується цей сплітер і заживлюється також від вашого блока живлення, у моєму випадку це Mini-UPS. Mini-UPS, до речі, ну, прикольний. В принципі, достатньо на мій роутер і ОНУ, і придбав два акумулятора 18650 форм-фактору LG-шки 3500 ємності. Дві штучки. <clears throat> Такий конфіг в мене витримує, я тестував 4 години. 4 години він живить мій роутер Linksys і ОНУ термінал. Ось. І з допомогою такого сплітера комплекту вам не потрібно заново сверлити прихід від оптоволокна. Є, звичайно, мінус. Мінус — це максимально пропускна спроможність через виту пару, коли вона заживлюється, тільки 100 мегабіт. Тобто гігабіту ви не отримаєте. Ну, в принципі, мені таке підходить. І даної швидкості мені вистачає. Сам УПС, в принципі, ціна питання, я його не пам'ятаю, чи за 150 гривень купив, він вже йде з такими холдерами. Ну і додатково там два акумулятора хороших, там по 200 чимось гривень. Тобто, мовно кажучи, 600, а, ще коробочка якась 30 гривень, якась китайська. Ну, типу, вона закривається, все, насверлив дирки для провітрення, цього вистачає. Ось таким чином можна технологію gepon оминути лишнього сверління. Ну, в принципі, кожному вирішувати під свої потреби.